Це теж йде на вдихання, я видихаю.
Ну, так люди насправді розслабляються. Серйозно, вони не розуміють цього, але то не сигарети їх розслабляють. Ну, потім нікотин, звичайно, але це саме дихання, воно якраз забезпечує цей ефект розслаблення. Того вони і ходять курити, типу.
Я постав тут ближче в тіньок.
Але ходять дихати насправді. О, все. Готовченко? Кидай. Кидай що свої цей. Ми там на колінку. Все дуже м'яко, спокійно.
І на котрі руки я б мала сперти?
На лікті. Спрешся? Не спрешся.
А як спрес, які рук болить плече? Що ти?
Я забула за це. Нічого, нічого, зараз ми за це.
Де жар налиснички?
Зараз я
Опускай. Ні-ні-ні, опускайся на коліно, я все одно не йду.
влуплю копніка того.
Вставай. Ні, давай це, сідай.
Мені?
Опускайся на коліно.
За що?
Опускайся на коліно, мамі.
Навіть так як встану.
Віталій поможе.
Марта,
Чого?
Ідіть, лягайте собі, лежачі вправи робіть.
ні, нічого.
Дід жарти налисники, я буду робити.
Ти жарна лист.
Іду жарити налисники, це буде ліпша вправа. От витягну трошки руки наверх.
А ти могла спиратися і тягнути ручки так, як ми тягнули, до речі. Але ручки спираєшся і отут собі постій, отако пороби.
Чекай, мені треба.
Отако опусти і пороби отакого. І оці боковушки теж, ти можеш злегка спиратися там, і це, і тягнути.
Марта, я довго на коліна стояти не можу.
Я понял. Опускаємося на ручки. І акуратно дивися, собі круговими рухами пішов вперед-назад.
Є. Ух.
Один. Інший бік. Пум. Пум. Насправді тут є зараз частина, яку ти можеш робити. Стій, сиди, мама, чекай. Права рука, ліва нога.
Я йду налисники жарити, аби робіть наліво, направо.
Праву ногу випрямляй, ліву руку тяни.
Угу.
По діагоналі.
Чекай.
Давай.
Мене тут рука болить, можна тако?
Можна кулачок, так, звичайно. О, добре. Лише. На долоньку. По діагоналі, Марія. Угу. Давай. Один. Браво. Молодці. Дивіться, ручку відпустили, ножку підтягнули і попробували підтягнути до чола. Видих. Пупочок на себе. Видих. Опусти. Молодці. Протилежний бочок. Ліва нога, права рука. Дишимо. По діагоналі, по діагоналі, Марія. Добре. Дишимо. Та-та-та, п'яточку від себе. Дишимо. Дишимо. Опускаєте. Видих, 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 видих.
Ще одненький. Пупок на себе на видих. Відпусти. Розслабили. Віталь, що тобі найважливіше? Дивися, ми зараз будемо робити наступну штуку. Розкривати, а, ні, давай іншу сторону. Сюди, від себе ножку, боковушку. О, попробуй торкнутися ліктя. Браво. Від себе. Боковушку. Попробуй торкнутися ліктя. Від себе. Боковушку. Попробуй торкнутися ліктя. От якщо ти таке будеш робити, тебе той низ не буде хвилюватися. Ліктя і ще разочок від себе, боковушку і торкнувся. Видих. Від себе. Можна на кулачках. Боковушка, взагалі немає значення. Торкнулися. Від себе. Боковушка. Торкнулися. Від себе. Боковушка. Торкнулися. Від себе. Боковушка. Торкнулися. Розслаб. Підвернули пальчики ніг, вийшли в собаку морду вниз зігнутими ногами. Зігнутими, витягнули собі. Долоні розкриті. Кожен палець окремо. Центр долоні притискайте в землю. Видих. Видих. Пупочок на себе на видих. І дивіться, народ, ножки згинаєте в коліна. Зараз хребтина буде в шоці. Опускаєте праву частинку попи на землю. Піднімаємо. Вдих, видих ліво. І витягнув. Видих. Толік, ти знав, що так може, так? Видих, видих. Ще разочок. Добре. Видих. І останній. Зараз ми полежимо. Все буде добре. Видих. Видих. Останній. Це. І дивіться, вертаєтесь. О, і звідси собі прекрасним чином закидаєте праву ногу вперед. Розгинаєте в коліні і розслабитеся. І тут можна завалитися злегка вправо, ну, типу, на стегно. І позавалюватись, покататися на стегні. Не треба попу піднімати, просто катаємося на стегні. О, з середини назовні. З середини. <laughs> З середини. Що? Мама?
Я шушу теж пішов.
А, що пішов займатися?
Спати, думаю.
Ага. На супер. Га? Давайте все-таки зробимо. Я розвертаюся до вас, згинаю ноги свастикою. Ви розвертаєтесь туди до цього, до горіха. І сідаєте на праву частинку. Дивіться, ні, задня нога зігнута поки що. І ви пробуєте звідси припідняти задню ногу. П'ятку. О, коліно в землю. Супер. Тримаємо.
Та-та-та. Попа має так трошки під це, піджиматися. Ну, по відчуттях. Далі. Відпустили. Розслабили. Припіднімаємо коліно задньої ноги. І можна центр вагу тіла перенести в центр тазу. Далі. Добре, супер добре. Видих. Видих. Передня нога розслаблена, Марія. Не треба її на стопу піднімати, просто навпаки, більше в центр, туди завалюються дроварні. О.
Я взагалі нічого не чую.
Видих. Я ще бачу шикарне розкриття за цей. Опускаємо, то, певно, є поперечний шпагат насправді. Опускаємо цей від тазу. Угу. І передню ногу, от тепер оцю всю дивиться на паркан, пробуйте підняти і спираючись на руки. Передню ножку. О, тримай. О, бачиш? Віталь. Зразу видно, де це. Де проблемка. Два. От. Опуск. О. І тепер задню ногу можна випрямити, цю затягнути глибше, піти вперед, в центр тазу вже. Потягнутися. Ні-ні-ні, до мене розвертайся.
Отако.
І ногу до центру більше потягнути. То, молодець. Попа буде припідніматися у вас.
Ага.
Оце, як і ця райська пташка.
А.
Так. І з видихом лишилися в центрі і з задоволенням собі потягнулися вперед на коло. Подих. 3, 2. Отут тобі має бути добре теж так тягнутися. Півники співають такі смішні. У мене тягнеться стегно вправо. Зігнутої ноги. Ну, правильно. Так воно, власне, тут розтягується. <laughs> Тобто тут, от якраз оце, насправді, оце найбільша історія, коли зажати сідничний нерв, да, тобто отут все затиснути і піджати. Нам треба розтягнути дуже активно заднє стегно, зняти в нього навантаження. Припіднімаємося. І от ви теж можете піднятися акуратно на трьохногого пса. І оцю нижню ногу зігнута, яка була, витягнути коліном догори.
Дай Боже здоров'я, дядь Вась.
То де балакає?
Та-та, то ми.
Здорово.
У нас тут аеробіка.
Аеробіка, да, тому добре.
Та-та. Спортивна хвилинка. Потім ногу може бути зігнута. Тобто розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо таз собі, дихаємо, дихаємо, дихаємо. І відпускаємо. Видих. Угу. І можна потанцювати. Або так, як мама каже, поїхати на велосипеді.
А ну що там?
Потанцювали, потанцювали, потанцювали. І викинули ліву ногу крок вперед. О. І завалилися на бочок. Так, і тут теж собі на стегні трошки погуляти.
Де?
Угу. І лишаєтесь зігнутими ногами. Ой, кістку знайшла. Що, Чакі, ти не доїв кістку.
Чак.
Чакі, ти кістку не доїв.
Собака лицем вниз.
Ні, передня нога паралельно гомілка до переднього краю килимка. Більше вперед вивести. О, ще, ще, ще. О, бачиш, тут уже цікавіше йде в тебе. Ще трошки вперед, не вийде? Добре. І звідси також пробуйте опиратися коліном задньої ноги і стопу припіднімати. Добре. Дишимо. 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 Відпустили і підняли колінко. І вага тіла пішла в задню ногу, ніби в таз. О, але коліно піднято. Нічого такого, архі. Тазостегнові знову працюють. Відпускаєте цю і припіднімаєте гомілку. Бачиш? От якщо навіть на пів міліметрика від землі відірветься, буде добре. О. Три.
Рукою собі візьме за палиці.
Ні-ні-ні-ні-ні. Важливо, щоб вони трималися від цього. Два. Бач, компенсаторно в іншу сторону. А, ні, це правильно, це те, що хворенька. Опусти. О, бач? І тепер ти її підгинаєш всередину, задню розпрямляєш. І трошки в центрі теж погуляй. Попробуй випрямити задню, погуляй трошки в центрі тазом, потанцюй легка. І лишися в центрі, потягнися вперед і сприся на лікті, можна просто спертися. О, і диши.
А ця не тягнеться.
Цікаво.
Не болить, взагалі не чую.
Не чується, просто не тягнеться. Угу. Або ти опускай попу, опускай глибше попу.
Та боліло. Куди?
На землю. Та-та-та, опускай, опускай, опускай. О, о. Угу. І можеш спертися на ручки вже лягти просто, Марічка. Ну, типу, прям долонька на долоньку, грудиною на це. На ножки.
Тепер чую.
Добре. Три. Треба ногу дотягнути далі, щоб я чула. О.
Живіт має бути збоку чи на нозі?
На нозі. Але воно так не це. Угу. Може не вийде.
Так є. Піднімайтесь, ножку забрали. Знову трьохногий пес. Тобто ногу собі затягнули і акуратненько хидиш, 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 колінко дотягнули доверху. О, коліно, спочатку коліно, дивіться, коліно, друзі. Розкрити коліно, розкрили догори, таз розкрили. Спочатку коліно, Марічка, зігнута нога в колінці, а тоді аж випрямляй ногу. То тоді набагато глибше зайдеш. Зігни ногу в коліні.
Котру?
Ліву.
Ту що ти підняла.
Це що ближче до Віталіка.
Ну.
Догори, Маша, подивись.
Догори, догори. О, потягнися до роз, до троянд, потягнися в коліно. Ще. І випрямляй ногу. Ну, нехай. Випрямляй догори, розкривай таз. Ще, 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 ще. Молодець. Опуск. Видихнули. Опустили коліно в землю. Потягнулися, поки що вперед. Подихати, подихати. Попу опускаємо на п'ятки, ноги до середини, великі пальці ніг разом, п'ятки окремо, коліна окремо. Видих. Опустися глибше трошки. Ноги під себе не можеш?
Все?
Окей. Га?
Все?
Все? Окей, зараз ми з Марічкою тебе дотягнемо і наоборот.